У Хмельницькому ліцеї номер дев'ять відбувся регіональний EdCamp. Спеціальна не-конференція «Віра, Надія, Любов. Трикутник стійкості задля майбутніх змін» об'єднала понад сто п'ятдесят освітян з Києва, Миколаєва, Полтави, Тернополя, Вінниці і Хмельниччини.
Формат EdCamp – це унікальний формат освітянських подій, тому що він відрізняється від інших форматів тим, що тут збираються вчительки і вчителі і діляться своїм досвідом. Тобто цей формат передбачає спілкування і передачу досвіду рівний рівному. Адже е, жоден експерт чи експертка, яка є зовні освітянської системи освітньої, е, він не матиме такої глибини знань, умінь і досвіду, як самі вчительки і вчителі.
На вході у заклад учасників зустрічає біла ворона – символ едкемпу. Адже едкемпівці – це білі ворони в освіті, котрі змінюють систему і підхід.
Починаючи від соціально-емоційного і етичного навчання і закінчуючи сьогоденням, тобто військовим часом, як потрібно себе вести, які, яка допомога має бути як для вчительства, так і для учнівства.
Більша частина наших сьогодні закладів на канікулах, і це саме час для педагогів, для того, щоб отримати нові крутецькі і досвід, і обмінятися своєю психологічною енергією. Це такий час для перезавантаження наших педагогів, наших освітян, для того, щоб з новими силами в понеділок зустріти в стінах шкіл наших діт, діток, для того, щоб продовжити освітній процес.
Вітання від команди EdCamp, котра проводить в Україні до сорока подій впродовж року. У Хмельницькому цей захід відбувається у восьме.
Ми боремось за українське майбутнє наших дітей. А для того ми всі з вами тут зобов'язані інвестувати, вкладати в них. А для того ми з вами повинні вчитися і ставати кращими в різних формах. Тому я впевнений, що е, нинішній EdCamp дасть всім змогу отримати нові знання, навички, спілкування, досвід, комунікацію. І кожен з вас після завершення EdCamp вийде кращим і ефективнішим.
Вчителі і керівники навчальних закладів відвідали майстерки на трьох експертних паралелях. Наталія Колісніченко з Миколаєва. Її тема, котра зацікавила багатьох учасників – ненасильницьке спілкування плюс медіація дорівнює стійкість у шкільному житті.
Третій раз на цьому тижні ти прийшов без домашнього завдання. Після цього буде конфлікт зі сторони дитини. Ну, це факт, він слухає, що далі. А далі я говорю емоції, що я відчуваю.
Термін «травмочутлива педагогіка» з'явився нещодавно. Експертка Ірина Гнізділова каже, її майстерка побудована на принципах, як організм людини реагує на травму і що для подолання її наслідків потрібно робити вчителям.
Підсилювати оце відчуття єдності, що ти не один, ти в спільноті, я звертаю увагу саме на тебе, мені не байдуже, що з тобою зараз. Вкрай важливо в період, коли ми всі знаходимося в стані війни, коли хронічний стрес триває, напруга, коли продовжуються виклики, вносити в навчальний процес активності, пов'язані з тілом.
Активності, пов'язані з регуляцією дихання. Тобто ми маємо вчити наших вихованців робити це системно, постійно, розуміти важливість цього процесу, розуміти, як це діє на їх психіку.
Експертка у сфері інноваційної освіти хмельничанка Наталія Зима вважає, потрібно руйнувати стереотип, що вчитель має жити лише школою.
Сьогодні тут зібралось е, вчительство, яке цікавиться темою соціально-емоційного та етичного навчання, і, власне, вчителям, завдання яких окрилювати і надихати майбутнє покоління, треба якимось чином оці свої крила підтримувати і берегти. Якщо вчитель не в ресурсі, він не може ефективно працювати. І як зробити так, щоб твоя робота це була не робота, а це було окрилювання і надихання твоїх учнів. Любити те, що ти робиш, і робити те, що ти любиш.
Вже у восьме стала учасницею едкемпу хмельничанка Ольга Лазовська.
Це дає можливість нам, вчительству, трошечки відійти від нашої рутини шкільної, поспілкуватися, почути цікавинки, почути родзинки один одного і потім використати в роботі. Ресурсний захід, тому що ліцей дев'ять нам дає можливість відчути любов, відчути віру і відчути надію. Ті три таких складових, які нам зараз дуже потрібні. Для того, щоб йти до дітей, ти перш за все повинна мати ресурс всередині себе.
Хвиля регіональних едкемпів триватиме в Україні до вересня. У Хмельницькому наступний планують організувати в квітні. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.